Швидше вигляни в віконце, посміхається там сонце. Значить, час уже вставати, постіль свою заправляти. Прокидайся, не лінись, всім, хто поруч, посміхнись. І вперед назустріч справам, хай буде день цей дуже вдалим.
Доброго ранку, діти! Сьогодні Всесвітній день пошти. А чи знаєте ви, що таке пошта? І хто такі поштарі або листоноші? Якщо не знаєте або забули, то я вам нагадаю, тож слухайте уважно.
Спочатку я вас познайомлю з історією пошти, а потім з тим, як люди в давнину і вже в наш час могли передавати повідомлення або новини. Коли люди полювали на мамонтів, жили в печерах, вони не могли писати. У них не було і телефонів, ні телевізорів, ні радіо, ні інтернету. То люди посилали людину гінця з усним повідомленням. На його шляху було дуже багато небезпек, і він довгий час був у дорозі. Але минули часи, і люди вже навчилися малювати, і тому вже могли малювати послання на стінах у печерах. Але і цей спосіб теж був незручним. А потім люди вже навчилися писати і стали частіше обмінюватися повідомленнями, тобто писали листи та з'явилась спеціальна поштова служба. У цій службі працювали сильні та сміливі люди. Їм також доводилось долати дуже великі відстані, але вони вже це робили на конях, а потім на повозках. Ще люди використовували голубів для передачі листа. Це були поштові голуби. Але час минав, і відправляти листи стало набагато простіше, тому що з'явився літак та потяг. Літаком передавали лист, і це називалось авіапошта. Потягом передавали листи, а саме поштовим вагоном, і це називалась залізнична пошта. За допомогою поштової служби люди надсилали один одному листи, листівки, телеграми, бандеролі та посилки. А зараз вже є електронна пошта. Швидко лист можна відправити за допомогою сучасних пристроїв, таких як комп'ютер, ноутбук, планшет та телефон.
Але якщо у вас немає можливості відправити листа за допомогою електронної пошти, можна його написати на папері та покласти у конверт. Щоб лист дійшов до адресата, треба на конверт наклеїти марку. Марка – це проїзний квиток для листа. Також обов'язково треба написати адресу і прізвище та ім'я людини, якій ми відправляємо лист. Після цього можна йти до найближчого відділення пошти або знайти ось таку скриньку і опустити в неї своє послання. На пошті не тільки відправляють та отримують листи, а також відправляють та отримують бандеролі та посилки, газети та журнали. А поштарі або листоноші, які працюють на пошті, нам приносять листи, журнали, газети в ось таких великих сумках і розкладають їх в ось такі скриньки, які є в кожного з вас вдома. А тепер, діти, я пропоную пограти в гру «Яка пошта?». Щоб доставити лист залізницею, що потрібно? Так, правильно, поштовий вагон. А щоб доставити посилку авіапоштою, що потрібно? Так, вірно, літак. А щоб відправити лист електронною поштою, що потрібно? Так, вірно, комп'ютер або планшет, ноутбук чи телефон. А тепер, будь ласка, подумайте та скажіть, якої пошти зараз вже не існує. Правильно, не існує вже голубиної пошти. Молодці, діти! А тепер пограємо в гру «Склади речення». Дівчинка листівку малює, а діти що роблять? Так, малюють. Хлопчик лист пише, а діти що роблять? Так, пишуть. Листоноша листи розносить, а листоноші що роблять? Так, розносять. Листоноша посилки приносить, а листоноші що роблять? Так, приносять. Оператор посилку видає, а оператори що роблять? Так, видають. Молодці, діти!
А тепер давайте допоможемо листоноші зібратися на роботу. Треба вилучити зайвий предмет. Поштові марки потрібні листоноші? Так, потрібні. Газети потрібні листоноші? Так, потрібні. Журнали потрібні листоноші? Так, потрібні. Дрель потрібна листоноші? Ні, не потрібна. Поштові скриньки потрібні? Так, потрібні. Каска потрібна листоноші? Ні, не потрібна. Листи потрібні? Так, потрібні. Посилки потрібні? Так, потрібні. А поштова скриня потрібна? Так, потрібна. Молодці, діти, все правильно виконали.
Сподіваюсь, діти, що ви сьогодні дізнались багато цікавого про роботу пошти та поштарів. Тож, діти, якщо вам треба надіслати листа, ви можете скористатись поштовою скринькою. А якщо треба надіслати або отримати посилку, ви можете скористатись найближчим відділенням пошти.
Дякую за увагу! До наступних зустрічей!